Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен проспан. Проспан сироп для всієї родини. Телеканал Рада продовжує свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону Єдині новини про головне в Україні та світі розкажу вам. Я Світлана Усенко. Вітаю. Одна людина загинула і ще вісім поранено внаслідок російських обстрілів Херсонщини. Написав очільник ОВА Олександр Прокудін. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Зокрема, пошкодили два приватні будинки, понівечили газопровід і приватні авто. 18 без російських безпілотників та дві ракети збито ще 18 дронів локаційно втрачено. Про це повідомили у повітряних силах зсу. Цієї ночі росіяни атакували Україну. Також повідомляється, що обстріли пролунали на заході України півночі та сході. Вибухи було чути і на Київщині через падіння збитих ворожих БПЛА на Вінничині пошкоджено інфраструктуру кількох приватних підприємств. Наступну зустріч у форматі Рамштайн телефоном обговорили глави оборонних відомств США та України Лойд Остін та Рустем'єров. Про це повідомили на сайті Пентагону. Міністра обговорили останні події на полі бою та допомогу США у сфері безпеки України. Також під час розмови планували наступне засідання контактної групи з питань оборони нашої держави. Яйця не по 17, якісна тушонка та прозорість роботи. Державний оператор тилу презентував результати першого року роботи. Нагадаю, наприкінці 23-го року розпочалася реформа забезпечення зсу. Всі ми пам'ятаємо скандал із закупівлею яєць по завищеній ціні. Відтак для проведення закупівель для військових без корупції було створено агенцію Державний оператор тилу. Що вдалося змінити з її появою і над чим у ДОТ працюють зараз? Дізнавався Артем Деркачов: У нас в країні стільки скандалів, що швидко забувається. Це точно ви пам'ятаєте? Тушонка, яка неякісна. І як ми виявили, вона була поставлена за фальсифікованими документами. Під час виставки експонатів скандальних закупівель для ЗСУ, генеральний директор державного оператора тиву розповідає про те, і з чим їм довелося працювати цього року. Відомі яйця по 17 гривень, китайські фляги та інші розповідають і про нагальні проблеми. Наші виробники дійсно досить активно. Навіть проактивно висловлюють свою позицію щодо того, що якщо щось вробляється в Україні, це не можна закуповувати за кордоном. В цілому нам ця позиція близька і зрозуміло. Тому дійсно з цього літа, якщо ми розуміємо, що локальний наш ринок здатний закрити ту чи іншу потребу, то ми включаємо в тендерну документацію в оголошення вимогу. Щодо того, що весь товар має бути вироблений в Україні, ця виставка стала частиною великої конференції підбиття підсумків роботи дот за цей рік. Відтак вдалося залучити 45 нових вітчизняних постачальників, що в свою чергу зекономило досить велику суму на закупівлі. За перший рік своєї роботи агенція уклала новорів на 75 мільярдів гривень, і зекономила 17 мільярдів бюджетних коштів. Сім яких було законовлене з харчування паливо масивних матеріалів харчового забезпечення. Серед досягнень міністр оборони України Рустем Уміров виділяє і новостворену IT-систему DotChain. Це дуже революційний інструмент, який, який підняв телеве забезпечення на новий рівень. Він забезпечує нам швидкість, дуже багато паперів -аут і кліки. Пару кліків прозорість все автоматизовано і контрольовано. Відтак нова система дозволить військовій частині лишень у пару кліків змінювати каталог харчування ЗСУ, а також забезпечує зворотній зв'язок із військовослужбовцями для покращення подальшої роботи. Артем Деркачов, Вадим Роховець, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, єдині новини. США завдали десятки авіаударів бомбардувальниками б 52 і винищувачами ф 15 по базах іділ у Сирії. Про це повідомило центральне командування збройних сил Америки. Повідомили про знищення понад 75 цілей, включно з місцями перебування лідерів і бойовиків терористів. Втрат серед цивільних немає. Акт справедливості так, президент Шаджо Байден назвав падіння режиму диктатора Башара Асада у Сирії. Байден підкреслив, що цей акт надасть сирійцям історичну можливість побудувати найкраще майбутнє для своєї країни. Також додав, що США працюватимуть з партнерами для зниження ризиків, які походять від Сирії. Зокрема, Сполучені Штати підтримують Ізраїль, Іорданію, Ірак та Ліван у світлі можливих загроз з боку Сирії. А також проведуть консультації з їхнім керівництвом. Нагадаю, правління Асада в Сирії закінчилося напередодні. Він вилетів із країни. А вранці в сирійську столицю Дамаск вже війшли повстанці зі свого боку. Прем'єр-міністр країни Мохамед аль джалалі Заявив, що готовий передати владу опозиції і співпрацюватиме з будь-яким керівництвом обраним народом. Ізраїльські війська вперше за більш ніж 50 років увійшли на територію Сирії. Про це пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на двох високопосадовців. За їхніми словами, вони зайняли стратегічно важливі позиції на горі Гермон та інших ділянках сирійської території. Це необхідно для безпеки кордонів напередодні. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бенімін Нетаньяху наказав військам захопити буферну зону між країнами. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ударів по місцях зберігання зброї на території Сирії. Про це повідомляє місцеве видання за їхню інформацію. Атака була інтенсивна. Десятки літаків ВПС Ізраїлю завдали ударів по численним цілям по всій Сирії. Особлива увага була приділена знищенню стратегічної зброї, яка після падіння режиму диктатора Асада могла потрапити до рук ворогів Ізраїля. За словами джерел, удари також було завдано по об'єктах виробництва зброї та систем проти. Повітряної оборони. З війни у війну українки, які свого часу поїхали до сектору газу та створили там родини, вже майже рік живуть в Одесі та чекають можливу евакуацію своїх чоловіків. Однак, через напружену ситуацію пропускна здатність контрольно-пропускного пункту Рафах обмежена. Поки українські дипломати продовжують працювати над тим, щоб усі громадяни України та їх родичі могли. Безпечно залишити сектор газу українці в Одесі налагоджують побут. Як їм це вдається, через майже рік проживання в центрі допомоги, дізнавалася Світлана Довжук. Україну розвітай, нехай щасливим буде дві народ. Незалежно ти не забувай. Розвивайся, іди вперед. Майже через рік маленька Таля вже читає вірші українською. Дівчинка разом з мамою, тітками та бабусою приїхали в Одесу з під обстрілів у секторі гази. За час проживання у місті родина трохи налагодила побут та готується зустрічати новий рік серед прикрас: пам'ять з дому От ці ігрушки моя дочка. Ось ці іграшки моя донька на пам'ять везла з сектору гази. На жаль, вони від вибухів упали та розбилися. Це те, що могли витягнути. Ми тікали, коли наш будинок бомбардували і саму місцевість. І ми, коли тікали, бігли з українським прапором до речі. Тетяна з України навчалася у Харкові де й познайомилася з майбутнім чоловіком. Прожила майже 25 років у секторі Гази, аж поки не довелося тікати на батьківщину з трьома доньками та двома онуками. Чоловіків, які не мають українського громадянства, екуювати не дозволили. Тож родина сподівається на зелений коридор цього року. Тому що дочь. У мене ще донька залишилася там із чоловіком. Не хотіла виїжджати та кидати чоловіка. Вона вагітна і цього місяця має народити. Не знаю, якщо буде евакуація, чи зможе виїхати за станом здоров'я. Чекаємо на п'яту хвилю евакуації. Сподіваємось, вона буде з українцями і з тими, хто має палестинські паспорти. Це наші чоловіки та батьки наших дітей. Поки діти та онуки тетяни вивчають українську мову і дистанційно займаються в арабській школі. Був паспорт у мене продлений, але... Був паспорт у мене продовжений, і на моє велике щастя допомогло українське посольство в Єгипті. Зробили нам білі паспорти дітям та онукам. І ми приїхали сюди. Ось можете мене привітати. Сьогодні для онуків зробили українські закордонні паспорти. Востаннє українці евакуйовували у березні цього року. Українські жінки бігли з гази і залишали там родини. Ірина втратила там будинок чоловіка та старшого сина. Молодший 26-річний син Закарія залишається в регіоні із серйозним пораненням. буквально через місяць. На початку війни буквально через місяць у мене загинули чоловік та син. А другий син поранений. Він перебуває досі у лікарні в тяжкому стані. У нього 25% опіків, плюс тріщина у тазі. Я й досі не можу його вивести. Тетяна тримає зв'язок із сином, хоч і не щодня. Розповідає, як місцеві добувають їжу. от сахар дійсно там уже ложкам продають. Цукор там уже ложками продають. Говорили, що один банан коштує 4 долари. Підгузки я чула пакет 100 доларів. Там справді дуже багато дітей. Там зараз дуже тяжко. Багато родин, які прибули до Одеси, не затрималися в центрі допомоги. Роз'їхалися хто куди, хто до українських родичів, а хто за кордон подалі від війни. Прибуло 122 особи. З них зразу ну, виїхало багато людей. Ну, не всі залишилися буквально через добу, або в цей же вечір, в цей же день, коли в залежності від того, як люди приїздили. Пови, ну, ви виїхали, а проживало в центрі. Всього в нас Десь 52 особи. Проживати вони зможуть стільки, скільки в ну, той час, поки вони не вирішать всі свої питання, а питання в них це документи. Дуже ну, поновлення громадянства і так далі. Ну, вже, наскільки я знаю, майже всі документи в них вже зроблені, вирішені питання. Зараз в центрі проживають 13 жінок з дітьми. Поки чекають наступну евакуацію, займаються документами, готуються до нового року, намагаються максимально зробити свято для своїх дітей. Тому і готуються кімнати і прикрашають їх новорічними іграшками. Біженка Ясмін каже, що свята влаштовує для дітей. Сама жінка втомилася від невизначеності та відчуття тривоги. На трьома дітьми все на мене. Зараз я одна з трьома дітьми. У мене немає нікого. Я тут роблю документи, чекаю на евакуацію. Може, чоловіків візьмуть, може ні. Насамперед громадян України випускатимуть. Я зараз просто існую, я не живу всередині. Я не можу сміятися, радіти. Радію за дітей, що вони цілі, здорові, але я всередині вмираю. Українська сторона продовжує працювати над евакуацією своїх громадян із сектору гази, але процес ускладнюється через безпекову ситуацію та обмежену пропускну здатність КПП. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.